Я вибрав тему дрони, бо мені подобається ними гратись та мені подобається. Я з Києва, мені 11 років. В Україні я займався програмуванням та дзюдо. Тут в Німеччині я займаюся байдаркою.
Круто. Ну круто. Дивись, ці дрони можна покупати як іграшку, а можна покупати, вони дуже сильно продаються для ЗСУ. Тобто ти бачиш, тут навіть у шапці профілю знижки для ЗСУ. Тому це така додаткова допомога нашій армії. Якщо буде, наприклад, там створений бот, який допоможе ЗСУ більш дізнаватися інформаційно та швидко та оперативно приймати рішення щодо покупки, то ти допоможеш також і нашій армії.